Коли ще не зріла Революція гідності, а до війни на Донбасі лишалося непростих 4 роки, на Закарпатті з'являється група патріотичних друзів. 18-річні студенти гуртуються і створюють «Карпатську Січ». Був серед них і Тарас Деяк, студент інженерно-технічного факультету, натхненний юнак, якому болить доля краю і України.
Всього-навсього у нас було 4 хлопці, це був 2010 рік, це якраз тепер було також осінь, також листопад. Це було 9 листопада, тоді ми разом сіли, вже не пам'ятаю, в якомусь парку в Ужгороді, десь в Бозовському. Янукович вже був при владі. Ми зрозуміли, що у нас патріотичних організацій, такі, які виховують, скажімо, молодь на національних якихось ідеалах, взагалі немає. Тому ми вирішили взятися за створення нашої організації, назвали ми її «Карпатська Січ», тому що ми рахуємо себе нащадками наших предків, ті, які воювали в 39-му році, в березні 39-го року на Красному полі і взагалі по Закарпаттю.
Тоді, у 2010-му, хлопці організовували вишколи, спортивні змагання, футбольні турніри, виховні лекції для школярів. Усе, аби привити молоді любов до свого, рідного, аби спробувати виховати молодь на українських ідеалах.
Скажімо, така хороша наша, скажімо так, двіжуха почалася десь у 12-му році, коли вже ми реально почали проводити не тільки якісь там футбольні турніри в Закарпатській області, ми вже були співорганізаторами всеукраїнських турнірів України. Ми проводили чемпіонати такі закриті із бойових мистецтв. Ми проводили марші все ж таки героїв на марш УПА, Карпатської України. 9 листопада, коли була створена Карпатська Січ, також ми проводили марші. Ми показували людям, що є патріоти на Закарпатті, проводили лекції по здоровому способу життя, патріотичні уроки по школам.
Склалося так, що Тарас став лідером Карпатської січі. Зізнається, що часто хлопців не розуміли. Скептики звинувачували у крайньому націоналізмі. Усе змінив Майдан. Зима, що змінила погляди і людей, і самих хлопців. Тоді, під час Революції гідності, у серці нашої країни, у Києві, Карпатській січі довелося на практиці застосовувати вишкільні знання.
У 2013 році ми були одним із співорганізаторами, в принципі, Майдану того в Ужгороді, але буквально через пару днів, як вже пішли тут протестні дії, ми зрозуміли, що все вирішується буде в серці України, в столиці, в Києві. І вже 29 листопада ми були в Києві, майже весь наш основний актив, потім окупація Криму. І вже наша організація із громадської переросла трохи у військовий напрямок. Ми займалися десь з 11-го року військовими вишколами по лісах Закарпаття, тому що ми не самі то проводили, були люди, котрі пройшли хтось війну в Афганістані, хтось чеченську війну. Вони нас готували, тренували, тому що ми тоді вже знали, що буде біда на Україну. Ми говорили про якусь війну, але нас тоді дивилися, що ми якісь фанатики, терористи, нацисти, навіть так нас називали, і мало хто нам вірив. І після того 14-й рік, я думаю, змінив Нашу організацію змінив нас всіх.
А потім грянула війна. І розпочалася уже мілітарна сторінка в історії Карпатської Січі. Після окупації Криму в організацію була оголошена мобілізація – добровільна. Тут, на Закарпатті, на кількох базах своїм коштом хлопці проходили перші бойові злагодження. І згодом відправилися на східні рубежі, на справжню війну, добровольцями, без регалій і офіціозу. Бо завжди знали, відстоювати рідну землю потрібно з Україною в серці, не за гроші чи медалі, для нащадків.
Перші бойові дії ми вже були в серпні 2014 року біля Донецького аеропорту, селище Піски. Там тоді ми примкнули до першої роти добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Ми були п'ятим відділенням «Карпатська Січ». Ми не були офіційно оформлені, ми не йшли на війну за якимись там зарплатами, за статусами, за землі там учасникам АТО. Нам було пофіг, ми йшли обороняти нашу країну, тому що в Конституції пишеться, що кожен громадянин має стати на захист своєї нації, якщо на неї будуть позіхати якийсь зовнішній агресор. Багато запитань, чи там страшно, чи як там, ну, безстрашних просто не буває. Реально всім страшно і багато було такого, що навіть не хочеться навіть згадувати.
Нині Карпатська Січ уже легалізована рота батальйону «Донбас», тримає оборону у Маріупольському напрямку. Середній вік закарпатських вояків формування – 21,5 років. Хлопці мріють про завершення війни перемогою і знають, сильний український дух не зламати.
Ми стали на шлях боротьби і ми не маємо куди інше ступити, тому що ми не хочемо, щоб наші діти в майбутньому знали, що таке навіть слово війна, тому що війна – це саме страшне, що може бути. А ми хочемо жити у своїй вільній країні, без війни, в мирі і продовжувати тим, чим ми займалися, виховувати нову молодь на основі національних ідеалів.
Насправді герої посеред нас. Потрібно уміти побачити їх і зрозуміти. Закарпаттю є ким пишатися, принаймні за те, що виховало гідних людей українського народу.